Доброго дня, підписники. Сьогодні хочу записати відео, як я роблю з ящиків, з картонних ящиків брикети для топлива. Маю їх в ізобілії. Хочу показати відео, як я їх переробляю на топливні брикети. На ютубі багато бачу відео, де додають тирсу. Я ж роблю з самих картонок. Так, для цього я приніс пластиковий такий тазик, десь об'ємом приблизно 100 літрів. Тепер нам потрібно цей картон, цей і цей дрібно порвати і заложити в цей тазик. Так, подрібнили ми картон, які більше покидали цілими, які більше порізали, менші покидали цілими куски. Бачите, він вже такий, ну, розсипається. Так цей картон має постояти десь приблизно день-два. І після того його потрібно буде ще додатково подрібнити. Сьогодні в нас трошечки дощить. Дощик. Так, наш картон уже розмок. Тепер потрібно його подрібнити на менші частини, розбити на волокна. З моменту, як ми замочили, вже пройшло 2 дня. І будемо робити брикетики знову. Зараз розіб'ю на трохи менші частини, потім знову включусь. Друзі, перебив я трошки картон цей цією сапкою. Але бачу, що потрібно ще, щоб розмокав. Бо ще не зовсім та фракція, що потрібна. Ще потрібно з деньок, день-два, щоб розмокав. У нас сонячно, гарна погодка. На момент початку зйомки минуло вже 3 дня, і наш картон вже готовий до формування брикетів. Протягом 3 днів я його помішував, трохи вибирав скотч, який був на ящиках, і зараз будемо виробляти брикети. Для формування брикетів я використовую таку стару соковижималку. Мені якраз діаметр добре підходить під діаметр грубки. Зараз наберемо і попробуємо спресувати.
Накидуємо приблизно повну цю ємкість. Можна не втрамбовувати, якраз вийде нормальний такий брикет. Так, зараз докину, включусь. Так, закинув я, заложив. Тепер будемо віджимати. Віджимається дуже просто, дуже легко. В кого немає такої соковижималки, можна зробити самому такий спеціальний прес або купити. Дуже багато є відео на Ютубі на тему, як зробити цей прес. Можна купити собі звичайну якусь дешеву соковижималку, наприклад, як я. Бо я також зробив цей прес для брикетів, але він мені не сподобався. Він не має тако, він так сильно не стискає, і ті брикети довго сохнуть, так що я собі зробив таку, вирішив собі віджимати соковижималку, бо соковижималка набагато краще вижимає і брикети швидше сохнуть. І, ну, я думаю, що це краще рішення. Зараз відіжму і вже покажу готовий. Получився у нас такий брикет, достатньо твердий, не дуже багато вологи так в ньому, швидше він просихає. Він сохне приблизно десь, якщо така помірна погода, то десь, ну, швидко він не сохне, він сохне коло 2 місяців, повністю до повного висихання. Ну, звичайно, якщо є якась сушка або ще щось, то він висохне набагато швидше. Доволі гарно горить. Зніму віддільне відео, як він горить, скільки він горить. Ну, так як в складі його самий картон, то горить він доволі непогано. Зараз вироблю всі і потім включусь і покажу, скільки вийшло. Так, як бачите, закінчив я пресувати брикети, получилося 10 штук. Ось прес, ось тазик порожній вже без нічого. І тепер залишилося висушити їх, і потім можна буде вже спалювати. Так що наразі дякую за перегляди, ставте лайки, підписуйтеся. Цим ви допоможете моєму каналу. Наступне відео зніму, як горять вони довго. Так що до зустрічі, всього найкращого.